Доброго дня, малята! Усі ви вже знайомі із казочкою про курочку Рябу. Та сьогодні я вам хочу розповісти трішки іншу історію про цих казкових героїв. А трапилась вона з ними напередодні великого християнського свята Великдень. Слухайте уважно. Жили собі дід та баба, і була у них курочка ряба. Знесла їм курочка яєчко, та не просте, а золоте. Бабуся й дідусь дуже зраділи, адже наближалось свято Великдень. А на це свято прийнято прикрашати яйця, розмальовувати їх, робити з них писанки, мальованки. Дітки, а чи ви знаєте, що це за свято таке Великдень? Давайте разом з вами послухаємо пісню та дізнаємось про це свято багато нового.
Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, хран у кошик покладу рушничок новенький. Ось Марійка господинька хату підмітає, вікно миє, аж блищать, посуд розкладає. Великоднє свято йде, буде в хаті чисто, а ще треба, а ще треба замісити тісто. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, хран у кошик покладу рушничок новенький. Тісто в діжці замісила, формочки розклала, пічку гарно розтопила, паски випікала. Скоро свято, скоро свято, пасочки готові. Ми Великдень будемо святкувати чудово. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, хран у кошик покладу рушничок новенький. Вже Великдень і Марійка в церкву поспішає, все у кошику своєму освятить бажає. Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони, свічечка палає, і Христос воскресе, чути люду весь гукає. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, хрен в кошик покладу рушничок новенький.
Бабуся прибирає в хаті, паски випікає, до свята готується. Дідусь також до свята готується, у дворі порається, на лавці відпочиває. Аж раптом почули дід з бабою, що в хаті піднявся страшний вереск. Курочка ряба кричить, мишенятко пищить, що ж там трапилось? От лихо, мишеня випадково бігло, хвостиком зачепило та розбило всі яєчки, які бабуся з дідусем збирали до Великодня. Малята, не залишимо наших стареньких у біді, давайте їм допоможемо. Та разом із вами з тіста наліпимо для них багато-багато яєчок. Перед тим, як почати працювати, давайте розімнемо наші пальчики, щоб їм було неважко. Виконаємо пальчикову гімнастику про курочку. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Поміняли наші ручки. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Ну що, малята, допоможемо бабусі та дідусеві. Візьмемо тісто. Спробуйте, яке воно м'якеньке, еластичне. З такого тіста ми зараз з вами зліпимо для бабусі та дідуся багато-багато яєчок. Беремо тісто та розкочуємо його спочатку між долоньками, а потім надаємо форму на дощечці. Ось таке яєчко у мене вийшло. Яєчка, які я зліпила, я розфарбувала. Давайте їх складемо у великодній кошик і подаруємо бабусі і дідусеві. Ось перше моє яєчко. Якого воно розміру? Маленьке, покладемо його у кошик. Скільки яєчок у кошику? Одне.
А тепер ось таке яєчко в мене вийшло. Також покладемо його у кошик. Яке воно за розміром? Велике. І останнє третє яєчко. Якого воно розміру? Теж велике. Також покладемо його у кошик. Скільки тепер у кошику яєчок? Правильно, багато. Ось тепер такий кошик можна подарувати бабусі та дідусеві.
Дякуємо вам, малята, що не залишили нас у біді, допомогли вчасно підготуватись до свята Великдень. Гарних вам свят, бережіть себе, до нових зустрічей!